Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їх сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його, і усіх, що були з ним від ловитви риб, що їх піймали. Як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човни на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Слава Ісусу Христу! Куди тікаєте, ходіть назад. Бачите, сьогодні менше, бо дехто пішов на хори. Запрошуємо всіх допереду. Що ви сьогодні чули? Сьогодні легше було Євангеліє, як вчора, правда? Вчора якесь таке тяжке було, а сьогодні вже легше. То сьогодні що було? Хто пам'ятає? Про що було? О,
Як Ісус йшов попри берег, він побачив два човна. Е, Один належав Симонові. Він попросив його, щоб він відплив, сам сів і почав навчати. Коли він повчив, він сказав Симонові, щоб він е, пішов цієї ночі ловити рибу. Але він сказав, що цілу ніч трудився і нічого не зловив, але за твоїм словом е, зробить.
молодець.
А потім вони відплили і наловили так багато риби, що аж вже сіті почали рватися. Потім Петро це Симон покликав товаришів, і вони так набрали е, човен риби, що аж почали човен потопати.
Молодець. Ще хтось щось пригадав? Доповнити? Один човен набрали риби чи скільки?
Два човни, та? Покликали ще тих, що були біля берега, і набрали цілих два човни, і так багато, що човни аж від тої риби почали топитися. І що в кінці ще було?
Петро сказав: Господи, не йди до мене, я грішний,
Петро сказав, що настрашився, сказав до Ісуса: відійди від мене, Господи, бо я грішний. Так, що далі?
А Ісус сказав потім, що він тепер буде ловити людей.
Добре. Переказали, всі пригадали, так? Молодші собі пригадали, бо якраз іменно то ви все хотіли переказати, що вам помогли трошки старші, правда? А що то все тепер означає? Що ми з тим будемо робити? Хто з вас колись їздив на рибу? Хтось ловив з вами рибу, помагав? Вас так багато ловило рибу? Ого. Я теж один раз. І що, наловили багато? Серйозно? А був хтось, що поїхав і нічого не зловив? Хто був так? Я теж було так, поїхав, нічого не зловив. Кажуть, хлопці, їдемо на рибу. Я кажу, хлопці, я не до риби, я не до того. Каже, їдемо, рано, п'ята ранку. Я кажу, та я в п'ятій ранку ще на очі не бачу, яка риба. Домовилися зі мною, повезли мене на річку біля Тернополя ловити рибу. Мали човен, так само, як в сьогоднішньому Євангелії. Все, будемо ловити з човна рибу. Всі померзли, риби не зловили, стало скучно, почали по тій річці плавати. Другі хлопи почали сваритися, що ви тут нам рибу страшите. Ми питаємо, яку рибу і скільки хто зловив. І тоді ніхто нічого не зловив. Буває такий день, що риба клює, а буває, що не клює. І вийшло, що мене взяли в той день, коли риба не хотіла клювати і нікому не ловилась. І купа людей біля різних берегів, що з одного, що з другого берега, ловили рибу, і ніхто нічого не зловив. Уявляєте? І ми всі помучені, змерзлі, поїхали додому з тої риби. І сьогодні маємо подібний приклад. Ловили рибу цілу ніч. Ми цілу ніч не ловили, ми пару годин. Ми з п'ятої десь до сьомої, восьмої подивилися, що діла не буде. Та й. Відповідно, тут чуємо, що вони цілу ніч ловили рибу і нічого не зловили. І мова йде, що не один човен, а відповідно декілька човнів ловили рибу і ніхто не зловив. Тобто знов приклад того, ті, що рибаки, то можуть тут теж сказати, що буває такі дні, що просто та риба не клює. Буває так, що її багато ловиться, буває так, що не ловиться або дуже мало. Відповідно, теж всі помучені, змучені, бо цілу ніч не спали, намагалися зробити, зловити ту рибу. А наша їм та риба була?
щоб її продати людям.
То був вид їхнього заробітку. І, власне, за рахунок того жили всі їхні сім'ї. Тобто рибаки, колись це було як професія. І рибак зловив рибу, потім, так само, як сьогодні тільки що почули, він міг ту рибу продати і купити все, що треба для своєї сім'ї і родини. Відповідно, якщо не зловив риби, виходить, нічого не... Робочий день прийшов і зарплати виходить, що нема. Нічого нема. Нічого не зловив, нічого не продав. І приходить до жінки, до дітей, каже, нічого нема. І відповідно, попри то все, що вони були змучені, чистили сіті від всяких ракушок, від того всього, що там попало в ті сіті. І потім Ісус, коли сказав, щоб ще раз закинути сіті, щоб, ще раз пригадуємо, що Симон відповів? Зараз питаємо других вже. А, маленькі, давайте.
Що ми вже цілу ніч ловили.
І що далі сказав? Цілу ніч ловили, але... Пам'ятаєш далі?
Але закиньте.
Але закинем. Молодець. І вони сказали, що ми вже цілу ніч ловили, але по твому слову закинемо сіть. І це приклад того, як ми всі, незалежно чи ми маленькі, чи ми дорослі, це має бути прикладом, як ми маємо реагувати на різного роду ті приписи, навіть якщо вони суперечать людській логіці, навіть якщо ми розуміємо, що нам то не вийде. Але є припис до того зі Святого Письма, чи є розуміння того, що Бог нам каже зробити щось добре, і ми маємо припущення, що нам то нічого не вийде, бо ми робили і не вийшло. Але подібно, як Симон сказав, в послусі і в довірі, каже, цілу ніч закидали сіті, нічого не вийшло. Але по твому слову закину сіть. І тут якраз приклад тої довіри. Симон довірився Богові, і в результаті він дуже-дуже щедрий улов отримав. Настільки щедрий улов, що навіть сіті не витримували такої великої кількості риби. Виходить, човен рибацький, він розрахований, що там має бути багато риби, правда? Чи ні? Як він розрахований? На дві рибки, щоб там було, чи багато? Ну, багато розрахований, бо вони рибаки, то їхня професія, і човен розрахований, що там рибаки багато риби наловлять, і то має бути нормально, що він не має топитись. Але вони настільки багато зловили, що вийшло, що човен аж не витримував. Попри те, що він розрахований на багато був, а то було більше того багато. Так багато було, що той човен ще стільки в собі не мав. І відповідно, і човни аж почали топитися. Отже, маємо сьогодні приклад того, що треба вчитися довіряти, довіряти Богові. Бо коли ми будемо довіряти Богові, якраз наявний приклад того, що Він подбає за нас і за нас, і за наші сім'ї і родини. Навіть коли ми будемо думати чи припускати в своїх думках, що щось нічого не вийде, що так все тяжко, що нічого не виходить, то маємо приклад, як Симонові було дуже тяжко.
Він змучений, зарплати нема, виходить, день пройшов робочий, ніч робоча пройшла, нічого не заробив, сім'я, виходить, буде голодна. Але раз він довірився Богові і получив чудо. І на фоні того всього він аж тоді сказав: Господи, грішний я, бо знову ж таки, Симон вже бачив чуда, які Ісус робив. Він бачив, коли люди просили його, він їх зціляв і робив чуда. В даному випадку він просив Ісуса, щоб той поміг чи ні?
Ні.
Не просив. Ісус сам допоміг. Є декілька таких випадків Євангелія, коли Ісус сам приходить комусь допомагає, навіть коли людина не просить. Це не означає, що ми не повинні просити, але знову ж таки більше наголошує на цю довіру. Бо якщо людина буде довіряти Богові, то Бог допоможе їй навіть коли вона цього просити не буде. І пізніше він, власне, каже за те, що Симон стане ловцями людей. Не означає, що він буде ловити людей в сітки, так само, як він ловив рибу, а означає, що він буде мати такий самий успіх. Тобто, що його проповідування Царства Божого, живого Бога, буде мати так само такий величезний успіх, як сьогоднішня ловитва риби. І ще для вас ще одна історія, яку вже мали би чути, і дуже би тішився, якщо б ви її самі розказали. Я вже вам ту історію колись розказував. За одного альпініста, пам'ятаєте? Хто пам'ятає? Пам'ятаєш? Ану? Який ліз до гори, дуже темно було, пам'ятаєш ту історію, так? Що далі було?
Я не пам'ятаю самої історії, але пам'ятаю, що ви розказували.
Молодець, хоч пам'ятаєш, що розказував. Анастасія, ти тоді не була, так?
Я знаю якусь історію про альпініста, але не пам'ятаю.
Ану, розкажи нам. Був альпініст, який ліз до гори. І що там далі?
Впав.
Куди впав? І що, лежав на землі чи ні?
На тросах.
Хтось пам'ятає продовження? Ліз альпініст до гори. Було дуже темно, нічого не було видно. І він поліз сам. Йому казали, що не лізь, бо то дуже небезпечна гора, дуже погана погода, сам не лізь. Він впав і лисів, висів, так як каже Анастасія, на тросі або на такому шнурку.
Впав, і йому, і він впав, але це був метр там на землі, і він, йому нічого не сталося.
Е, йому прийшла ідея я, зрізати шнурок, але він е, зрізав.
Він почув голос, він висів на шнурку. Було дуже темно. Оце якраз наголошення, що було дуже темно, він нічого не бачив. І він висів на тому шнурку вже перестрашений, вже змерз. І чує голос: ріж шнурок. Він думає, тоді буду різав шнурок, та ж розіб'юся. Знов голос каже: ріж шнурок. І він шнурок, що, перерізав чи ні?
Та чи ні? Одні кажуть та, одні кажуть ні.
Не перерізав.
Не перерізав. Дорослі пам'ятають ту історію? То не перерізав чи перерізав? Сказали, пам'ятаємо, але і не знати, чи перерізав, чи не перерізав. Правильно, не перерізав. Він не перерізав той шнурок, і потім рано його знайшли мертвим. І вийшло, що він, так як вже казали, навіть не метр був, а був пів метра до землі. Ну, тобто від пів метра нехай до метра. Він був дуже низько до землі, і там був сніг. Якби він перерізав шнурок, просто би впав на сніг, потріпався і пішов би далі. Але то приклад тої довіри. Деколи Бог в нашому житті може діяти в незрозумілий для нас спосіб. Деколи в дуже такий, що ми не можемо сумніватися, як так можна зробити і що як воно нам дасть. Нам ж буде гірше, як ми так зробимо. Але якщо ми виділимо той голос, як ми дійсно до нього прислухаємося і зробимо так, як каже Бог, то нам буде від того краще. І якщо би він перерізав той шнурок, то просто би м'ягенько собі впав на сніг, і все було би добре. Відповідно, якби не було так темно, він би бачив, що він висить близько над землею, але було дуже-дуже темно, він нічого не бачив. Та буває деколи ночі такі, що виднося, а деколи буває так, що взагалі нічого не видно. Ви по ночах не ходите чи бачили колись такі ночі? Хтось бачив, так?
Дуже темно було, одинадцята година вечора.
Бачите, дехто йшов і було дуже темно. Тоді б ще як дуже темно бути вдома, правда?
Я з татом гуляла, коли була комендантська година, але було все видно.
Кого голос не кажи, та як, коли комендантська година гуляла, ти що?
Ну, я коли йшла з англійської, це вже було аж дуже темно, але це пів восьма. Так виглядало, нібито десята вечора.
Буває деколи так насправді дуже-дуже-дуже темно. Деколи місяць і зорі світять так, що нам освічують дорогу, і навіть без ліхтарів видно, куди йти. Але буває так настільки темно, що не видно навіть нічого. Ні, буває темно, небо закрите, і не видно зірок, і просто все чорно кругом. І той якраз приклад той був, що він не бачив, скільки йому до землі. І знову ж таки, цей приклад, ця історія і сьогоднішнє Євангеліє вчить нас, що ми вчилися довіряти. Кожен маленький, він спочатку довіру має до батьків. Потім, як стає доросліший, трапляється деколи так, що та довіра може втрачатися. Бо коли доросліший думає, о, я все сам вмію, все сам знаю, мені допомоги не треба. І деколи хто так починає думати, потім може робити якісь більші чи менші помилки. Як в тій історії чули, що деколи можуть ті помилки бути фатальними. І якщо за прикладом Євангелія, якщо ми будемо довіряти тим, хто нас любить, хто нам бажає добра, особливо довіряти Богу, який абсолютною є любов'ю і абсолютним добром, то відповідно нам Він завжди допоможе. Запам'ятали? Молимося далі. Слава Ісусу Христу!